Яцик, на якому прозвучало, що шукайте по AUTO.RIA, хто продає автівки. Ну це якась ненормальна історія. Взагалі, про що ми говоримо? Ми це, це центр комплектування чи центр полювання? Що це?
Власники зброї.
Ну, власне, ну і так далі. Що, що?
Власники зброї.
Ну да, там це зрозуміло, да. Але всі, всі, хто, значить, AUTO.RIA, і наступне. Можна якось почути відповідь, і чи це є розповсюджена практика? Хотілося б почути від керів командуючого сухопутних військ, чи це є і в інших областях. Просто ми цього не знаємо, тому що не злиті записи. І взагалі, які відповідальність поніс керівник Житомирського обласного Т Ц К? Ну, за такою, чесно кажучи, абсолютно божевільною історією, якісь божевільні завдання, які він ставив. Дякую.
І ще запитання в рамках цього. А скажіть, будь ласка, а хто проводив цю нараду? Тому що, ймовірно, голова Т Ц К, але в нього є точно там прізвище, ну, якщо без прізвища.
Проводив я особисто.
Ви проводили.
О, так от ви.
То ви встановили, звідки інформація?
Під стенограму не реагують.
Е, Питання, звідки і як.
Можете вимкнути мікрофон?
Включайте мікрофон.
Це засідання.
Питання, яким чином відео опинилося в засобах масової інформації зараз, на, на зараз не встановлено. Питанням займається Служба безпеки України, військова служба правопорядку. Ми давали пояснення, перевірку.
У мене питання сьогодні.
Немає.
Ні, а не моє питання, я ще теж поставив питання.
Да, AUTO.RIA, хто де.
А що це, що це за шляхи пошуку військовозобов'язаних?
Для того, щоб виконати плани призову військовозобов'язаних, ми змушені використовувати варіанти, які при цьому не виходять за межі законодавства. Ми при цьому не порушуємо норми законодавства.
Тобто через AUTO.RIA це в рамках законодавства.
Згідно керівних документів, для того, щоб довести військовозобов'язаного про його виклик до Т Ц К, використовуються наступні заходи оповіщення. Це через домашні адреси, за місцем проживання і за місцем навчання або роботи. Да. Щоб називати, ну, я міг би назвати, який відсоток.
Не потрібно цього.
Да. Щоб для, для вашого розуміння, який відсоток у нас прибуває за викликом і який відсоток призивається в кінцевому випадку із того числа, то, можливо, би було б інше питання.